Доброго дня, мої вітання. Як завжди, ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І, як завжди, супер пропозиції. Лише приїхав з аукціону Renault Megane четвертого покоління на суперкласній комплектації з ледовським світлом. Комплектація Bose, легкосплавні такі художні диски і супер колір. Колір такий шоколадний, досить нарядний. Це не Porsche Cayenne, це Renault Megane 4. Коричневий такий металік. Автомобіль в досить гарній комплектації і в хорошому стані. Ледовське світло від Renault, LED Pure Vision, досить якісно освітлює дорогу в нічний час, менше водій напружується і набагато комфортніше їхати. Вибачайте, сьогодні така вітрова погода. Автомобіль має дві м'ятинки незначних біля рейлінгів, але це все ми виправимо в Україні на гаражі Автобаді, видалення вм'ятин без підфарбувань. Ледовські такі модні стопи. Досить класно виділяє автомобіль в потоці інших автомобілів. Досить класний дизайн даного автомобіля. Двигун тут 1,5 дизель К9К. Перевірений вже роками. На інших автомобілях він також стоїть, на третіх меганах, на гранд-сценіках, четвертих сценіках, третіх, четвертих. Досить економний двигун, 4,2 літра по трасі. Якщо досить акуратно їхати, то можна зробити 3,8 літри розхід. По місту також автомобіль досить економний. Автомобіль має датчики сліпих зон. Сідаємо в серединку, краще буде чути. Великий планшет сенсорний, велика навігація, клімат двохзонний в даному автомобілі.
Камера заднього виду, автоматична коробка передач, електронний ручник, круїз. Пробіг даного автомобіля 152 тисячі кілометрів. Мультикермо, така проекція швидкості є в даному автомобілі. В автомобілі є адаптивний круїз, є система Мультисенс. Система Мультисенс, де міняється у нас підсвіточки в картах дверях. Коробка працює ідеально. Двигун, форсунки, все перевірено, все тут працює чудово. Досить приємний в керуванні автомобіль. Має підсвітку консолю. Так, система Мультисенс у нас міняється підсвітка спідометра, підсвіточка в картах дверях. І також міняється динаміка їзди в автомобілі. Є в нас спорт режим, це була заливка червона. Є в нас комфорт, голубенька заливочка, є еко, така зелена заливочка. Самий економний режим у нас йде еко. Автомобіль в даному режимі досить економний і такий для спокійної їзди. Для спокійної також є і інші режими, інші заливки, кому який до вподоби. Комплектація Bose у нас йде колоночки Bose, По салону, як ви бачите, автомобіль в збереженому стані. Ми трошки переїхали в інше місце, тому що багато було запитань по дорожчих автомобілях, які є на сайті. Ну, доведення до ідеального потрібно провести хімчистку, видалити м'ятини. І є незначні такі царапинки на задньому бампері, можна підфарбувати. Автомобіль має підфарбоване заднє крило, але візуально не видно, лише товщиноміром. Ледовські денні ходові вогні завжди світяться. Ну, такий чудовий меганчик лише прийшов з аукціону. Ціна його тут 9,5 тисяч євро. Ціна в Україні буде написана в темі даного відео. Так, переходимо до Volvo. Досить багато коментарів на рахунок, які є Volvo в наявності. Будь ласочка, є Volvo в наявності XC90, 2-літровий дизель, 216 пробігу, 16 рік, 22 тисячі євро. Ну, Volvo дорогі в розмитненні, і новіші ці моделі також дорогі. За цей місяць ми купили два Volvo 17-го року, попередні моделі. І вийшли вони до 20 тисяч в Україні розмитнені. Є такі автомобілі, є автомобілі преміум класу, Range Rover, BMW X5. І також є досить цікава пропозиція. Це Tesla Model 3. Автомобіль в білому перламутрі, весь в рідній фарбі.
Досить класний колір, практичний, нарядний, з панорамою. Є він на сайті, на ледовському світлі, автомат. Йде він в Україну, можна сказати, з нульовим розмитненням. Ціна тут 27 500 євро. Комплектація даного автомобіля Long Range 350 кВт, 19 рік, пробіг даного автомобіля 129. Всі автомобілі з історією, всі автомобілі лізингові і обслужені згідно регламенту. Також приїхав нещодавно такий автомобіль, як Audi e-tron, також повністю електричний, також весь в рідній фарбі. Ціна не дешева, 36 400, але автомобілі повністю електричні, йдуть з нульовим розмитненням. Є також в наявності Ягуари, повністю електричні. Для розуміння, ціна такого автомобіля 36 тисяч євро. Повний привід, два двигуни, 18 рік, 92 тисячі пробігу, ціна тут 36 тисяч євро. Є ягуарчик і в чорному кольорі, досить нарядний, з повним приводом, 18 рік, 12 місяць, 67 тисяч євро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, робіть замовлення. Також підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити нові свіжі пропозиції. На все добре, до нових відео.